Консультація мамолога. Як підготуватись? Дуже розповсюджене питання. Давайте розберемо все по порядку. Якщо вам від 25 до 40, вас нічого не турбує, вам підготовка не потрібна. Ви маєте просто прийти на огляд, лікар вас зорієнтує. Якщо вам 40 і більше, і знову ж таки вас нічого не турбує, у вас профілактичний огляд, заздалегідь ви можете виконати скринінгову або перевіркову мамографію і прийти до лікаря вже з результатами. Обов'язково беріть з собою рентгенівський знімок або диск. Тільки опису нам недостатньо, ми маємо бачити зображення. Другий важливий момент. Якщо у вас є скарги з приводу молочних залоз, скільки років би вам не було, зверніться спочатку до лікаря. Лікар вас зорієнтує, які дослідження вам потрібні і необхідні, а які ні. Не призначайте собі самообстеження самостійно. Коли ви йдете, будь ласка, сформулюйте свої скарги, що вас турбує, як давно і з чим ви це пов'язуєте. Це значно полегшить лікарю його роботу. А також, будь ласка, візьміть з собою всі попередні дані обстежень, аналізи, УЗД, мамографії. Ми завжди дуже просимо вас мати на руках архів. Тоді ми можемо порівняти попередні і теперішні дослідження, для того, щоб легше і правильніше зробити висновок. Також, якщо ви є під спостереженням якогось суміжного спеціаліста, перш за все мене буде цікавити гінеколог-ендокринолог або якісь інші. Візьміть з собою консультативні висновки і будьте готові сказати, які саме препарати ви зараз приймаєте. Бо немає окремих органів і систем, організм – це єдина система. І будь-який лікар може вас запитати, що ви приймаєте зараз. Виконуйте ці рекомендації, якщо маєте питання, звертайтесь в клініку, ми вам на всі них відповімо. Будьте обстежені і здорові!